S26 не буде, Epic Games судиться з усіма на світі, смартфони за рецептом, а люди нарешті дізнаються правду про покупки в інтернеті. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Багато цікавого коїться з Samsung. Почнемо ми з тієї новини, яка зможе пояснити нам частково, чому відбувається наступне. Тож, як ми вже говорили в попередніх відео, ливарний бізнес Samsung продовжує втрачати свої замовлення. Якщо раніше вони мали приблизно ті ж технології, що й TSMC, і фактично були їхнім прямим конкурентом, то наразі корейське ливарництво не може нормально та повноцінно осягнути 3-нанометровий техпроцес, отримуючи величезну кількість браку та низьку продуктивність. І дійшло до того, що навіть місцеві корейські компанії укладають угоди тепер з TSMC. А це дуже великий прецедент. Тому що майже усі великі технологічні компанії, особливо ті, що працюють зі штучним інтелектом, розміщували замовлення на чипи саме у Samsung. І це було вигідно і для самої Samsung, і для замовників, бо усе близько, дешевше і так далі. Тепер же такі компанії, як Furiosa AI, DeepX, MobileInt, чи що буквально до цього часу робили чіпи у Samsung, віддають замовлення на наступні чіпи вже в TSMC. Причому мова навіть не про 3-нанометровий техпроцес, там усе крутиться навколо 5 чи навіть 12-нанометрових техпроцесів. Проте усі ці компанії вбачають в TSMC більш надійне залізо. Наступна новина. В S25 не буде Exynos. Таку новину я вже казав приблизно місяць тому, і все було наче як через те, що от усюди буде Snapdragon. Але, скоріш за все, це не зовсім так. Нові чутки стверджують, що дійсно в наступному році лінійка S25 не отримає процесорів Exynos. Проте Qualcomm буде використовуватись все так само виключно в Ультрі, а от ванільний S25 та його Plus отримають процесор від MediaTek. І це звучить цілком логічно, і ось чому. Про проблеми з виробництвом 3 нанометрів ми вже знаємо. MediaTek вже використовується в Tab S10 Ultra, наприклад. Плюс вже неодноразово підтверджено, що MediaTek не поступається продуктивністю Snap, тож з цього боку загалом це непогана заміна. З іншого боку, снепи дорожчають з кожним роком, і, наприклад, майбутній флагманський Snapdragon 8 Gen 4 чи Snapdragon 8 Elite, біс його знає, як вони його там називають, буде коштувати приблизно $240. Ще раз. Процесор для флагманських смартфонів коштує 240 баксів, тільки один процесор. А MediaTek, наче як, буде відсотків на 20 дешевшим. І в контексті молодших S25 отримати меншу вартість, звісно ж, дуже необхідно. Проте все це не означає, що Exynos 2500 не існуватиме. Він все ж має з'явитись на світ, проте десь у квітні. І разом з S25 FE.
Так, ви все правильно почули. Цілком можливо, що в наступному році Fan Edition з'явиться вже через пару місяців після основної лінійки флагманів і отримає саме Exynos 2500. А ще, згідно з все тими ж чутками, наступний Fold та Flip отримують також саме Exynos, а не Snapdragon. Бо Snapdragon вже дуже дорогий, через що, наприклад, вже в цьому році корейці збільшили вартість своїх розкладачок. Всі технології дорожчають у виробництві, і компаніям треба або збільшувати вартість, або зменшувати маржу. І останнє, як ви розумієте, навряд чи когось цікавить в компаніях сучасних. Ну а дорожчає все, зокрема, через те, що TSMC, грубо кажучи, стає монополістом. І не через якийсь шантаж чи ще щось, а просто через те, що вони роблять найкраще на сьогоднішній день чіпи, все. І в таких умовах вони можуть собі дозволити підвищувати вартість, адже їм нові заводи відкривати і так далі. Тож дивного тут також нічого немає. І я усіляко вам рекомендую готуватись до того, що наші з вами психологічні бар'єри вартості техніки треба трохи розширювати. Але про це ми якось, можливо, поговоримо в окремому відео. Ну добре, S25 не буде Exynos, окей, буде MediaTek, нічого страшного. А що з S26? Надійні джерела стверджують, що S26 не буде взагалі. Ну, не усієї лінійки, а саме базового S26, на кшталт того, як в нових планшетах є тільки плюс та ультра-версія. От так, скоріш за все, буде і з флагманами 26-го року. Причина на те дуже проста. Китайці дають більше за менші гроші, і Samsung просто не вивозить цю бійку. Якщо плюс та ультра ще можуть конкурувати, то базовому S26 дуже складно. І це, знову ж, абсолютно не дивно. А ще я хочу запропонувати усім виробникам, зокрема Apple і Samsung, а як вам ідея перестати випускати просто купу смартфонів в один рік і перейти на модель один флагман на 2 роки? Ну реально, давайте подивимось, що на Apple, що на Samsung. Відмінностей саме залізно з року в рік ну дуже мало. А от за 2 роки це вже було б дійсно щось відмінне. У Samsung це було б взагалі ідеально. Один рік показуємо S-серію, наступний рік Fold і Flip, один рік S, один рік Fold, Flip, все. До речі, Apple наче як дійсно збирається перейти на таку модель, але з ноутбуками, планшетами і так далі. І це правильно, як на мене. Наче усього цього було мало, на Samsung і Google в суд подає Epic Games. Так, компанія, яка просто не вилізає з судових залів через те, що усі навколо їм не дають розправити плечі, заробляти на Fortnite і на смартфонах. Суть позову в тому, що Google спільно з Samsung користуються своїм монопольним становищем на ринку і через функцію автоблокер фактично не дають Epic Games Store нормально існувати. В чому власне історія? В минулому році Google і Samsung запровадили функцію автоблокер, який перешкоджав встановленню програм не з Play Store чи Galaxy Store, і це було доповнення до цієї стандартної заборони встановлення застосунків з невідомих джерел.
Проте в минулому році все це було опціональним, і ви могли це увімкнути. А в цьому році це вже зробили за замовчуванням, воно одразу увімкнуте. Я особисто з цим стикнувся на Fold, коли поставив туди Epic Games Store, і фактично зараз для того, щоб встановити Fortnite, Fall Guys чи Rocket League, вам треба зробити 21 дію, щоб вимкнути це налаштування. Так само і з оновленням кожної гри. Окремо треба вимкнути автоблокер для кожної встановленої гри. Тобто так, 21 крок, щоб вона оновилась. Все це стало причиною для того, що епіки пішли з Galaxy Store раніше цього року, а тепер, власне, вони подають до суду на Samsung і на Google, бо, окрім власної упередженості, останні таким чином ще й порушують вимогу попереднього суду між епіками та Google. І я думаю, що епіки виграють в цьому суді, адже навіть у мене, ну, реально, було бажання просто не встановлювати далі EGS на смартфон, якщо воно там щось не оновлює і так далі. Тому їхні претензії до Google більш ніж зрозумілі. Qualcomm серйозно взялись за ринок ноутбуків і вже тестують наступне покоління процесорів, яке теоретично має з'явитись на ринку в 2026 році. Чутки стверджують, що одна з моделей матиме 12 ядер, 128-бітну пам'ять LPDDR5X з поки що невідомою швидкістю та повну підтримку DirectX 12, включно з хардверною реалізацією RT. Другий процесор – це вже якийсь просто монстр, який роблять на усі гроші. Три кластери ядер, з яких два матимуть по 6 продуктивних ядер, а в третьому буде 6 ядер трохи простіших. Тобто загалом процесор отримає аж 18 ядер та 192-бітну шину пам'яті. Проте, на жаль, поки що про графіку нічого не відомо, а це наразі найбільша проблема ноутбуків на ARM. І мова не тільки про ігри, мова саме про здатність цієї графіки нормально розпізнаватись програмами. В будь-якому випадку ринок ноутбучних процесорів заграв новими фарбами з приходом в нього Qualcomm, але там не усе так очевидно насправді. А відео про усі сучасні процесори знаходиться вже на фінальній стадії, вони там дотестовуються, все скоро буде. Microsoft нарешті почали розгортати Windows 11 24H2, який приносить дуже багато цікавого. Це і підтримка WiFi 7 та Bluetooth LE Audio. Це перемикач енергозбереження не тільки для лептопів, а й для десктопних ПК. Прокачали файл Explorer, тепер він підтримує більше архівів, контекстні кнопки тепер підписані, з'явились також живі субтитри, які все ще мають тільки декілька мов, Auto Super Resolution, який як DLSS, але тепер на рівні системи і за допомогою AI, Studio ефекти, де блюр камери та інші фішки працюватимуть на AI-чіпі, а не на графіці, і так далі. Усі джерела пишуть ще й про те, що там нарешті запрацював Recall, але насправді він не запрацював. На Qualcomm він запрацює десь ось в жовтні, а на Intel та AMD в листопаді. Провідні експерти Всесвітньої організації здоров'я вимагають прирівняти смартфони до тютюну і заборонити їхнє вільне розповсюдження. І я зараз не жартую.
У сучасних підлітків є залежність від соціальних мереж та ігор, тому смартфони треба обмежити так само, як свого часу обмежили тютюн. Мовляв, вікові обмеження, контрольовані ціни та заборонені зони спрацювали з тютюном, спрацюють і тут. Так, директор Всесвітньої організації здоров'я під соусом турботи про підлітків пропонує ввести зони та обмеження на використання смартфонів для всіх. Я, звісно, не зовсім розумію, як це має бути пов'язано, проте окей. Ця доповідь заснована на дослідженні, в яких брали участь майже 280 тисяч людей віком від 11 до 15 років з Європи, Центральної Азії та Канади. Виявилось, що 1 з 10 підлітків намагаються себе обмежувати у використанні соцмереж і мають з цим проблеми. Причому у дівчаток ця проблема більш розповсюджена, ніж у хлопчиків. А от хлопчики, в свою чергу, мають геймерську залежність приблизно у 12%. І з одного боку, це насправді дійсно серйозна історія, а з іншого, come on, в нашому віці, якщо у тебе було на чому грати, ти грав, і якщо б такі дослідження проводили в наш час, то чи не кожен другий виявився б залежним. А тут усього кожен десятий. Бо коли тобі 12 років, так, ти хочеш грати в ігри. Бо коли тобі 32 роки, ти в ігри грати можеш, але вже не хочеш. До речі, про ігри та цифрові покупки загалом. В Каліфорнії прийняли закон, який забороняє цифровим магазинам використовувати такі слова, як «купити» чи «придбати» стосовно цифрових товарів, фільмів, книг чи ігор. Бо насправді, купуючи щось в цифрі, ви цим не володієте, ви це не купуєте, а усього лиш ліцензуєте право використання, яке у вас можуть забрати. Я про це вже кажу декілька років і щиро дивуюсь, коли люди відкривають для себе таку незручну правду. Причин для такого закону було декілька. Перша – це коли Sony буквально ось нещодавно просто взяли і видалили увесь контент Discovery з магазину PlayStation, і доступ до нього втратили навіть ті, хто його вже придбав. Другий епізод – це багатостраждальна Ubisoft в грудні 23-го року взяла і закрила сервери першої частини The Crew. А так як гра залежала від цих серверів, її просто взяли і видалили з акаунтів гравців. Круто, правда, коли гру, яку ти купив за 60 баксів, тебе просто беруть і забирають. Так, після відповідного суду Ubisoft заявили, що для усіх своїх синглплеєрних ігор вони зроблять так званий офлайн режим, щоб вони не залежали від стану наявності робочих серверів і так далі. Якщо дуже спростити, то закон вимагає від цифрових магазинів, що вони мають право писати слова «придбати» чи «купити» в трьох випадках. Перший: окрім цього, має спливати віконце, де користувач має підтвердити, що він розуміє, що насправді не купує гру, а лише ліцензує її. Другий випадок – це якщо продукт є повністю безкоштовним. І третє, якщо цей цифровий продукт матиме можливість постійного офлайн режиму з можливістю використання без інтернет-підключення. І от останнє – це дуже важливо. На все це, до речі, наприклад, ви <laughs> вже Відгукнулись поляки з CDPR, чи, ну, магазин GOG, Good Old Games, і де вони фактично саме продають цифрові копії, адже користувач завантажує собі повністю усю гру без жодних DRM-захистів чи ще якогось обов'язкового онлайн-підключення. І фактично вони обіцяють, що ви матимете доступ до своєї скачаної гри навіть під час зомбі-апокаліпсису. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. І не через якийсь шантаж. Про проблеми з... Прокачали файл Explorer. Про проблем. Прокачали файл Explorer. Explorer. <clears throat> Explorer. Про проблем. <laughs> Прокачали файл Explorer. Explorer.